Всім привіт! Знайшов на Мakerworld ось такий смітничок для три D принтера BambuLab A один A один mini. Вже запустив на друк. Половинка вже роздрукувалася, поки що все нормально. Ось така моделька в Bambu Studio відкрилася. сімдесят чотири відсотки роздруковано, залишилося двадцять п'ять хвилин. І ось в такому стані, на такій стадії наш смітничок. Якість друку поки що все добре. Куди ти тікаєш? Нехай додруковується і будемо встановлювати. Він гармонійно буде підходити до самого три D принтера. Максимально схожий дизайн. І вага в нього всього двадцять два грами. Думаю, це принтеру не зашкодить. А ось так працює подача філаменту через барабан, який я друкував. Все працює нормально. Без нього в мене періодично підклинював філамент. Зараз все добре. Тому рекомендую. Ось такий боксик. десять відсотків вологи. Було в районі шістдесяти-сімдесяти і скинуло до десяти. Так що боксик реально класна штука і працює так, як треба. Ось так встановлена в мене катушка. Філамент подається через трубку, перекидується через барабан ролик, який я роздрукував, і подається в сам принтер. Так, залишилася одна хвилинка, дев'яносто вісім відсотків. Все чудово роздруковано, без підтримок, все класно. Друкую я пластиком P E G. В принципі, непогано. І зараз буде віддавати принтер готову детальку.
Наш смітничок вийшов доволі якісний, все добре продрукувалося. І зараз будемо ставити на сам принтер. А зараз хочу перевірити, наскільки програмна вага відрізняється від фактичної. Програмна нам показує двадцять один нуль чотири, а фактично двадцять і вісім на нуль цілих дві десятих грами різниця. Так що, можна сказати, програмна відповідає дійсності. Ну і прийшов час поміряти смітничок на своє законне місце. Легенько одягається, гарно фіксується. Ось так це виглядає. Я ще роздрукував ось такі кліпси, такий органайзер для е, трубки, для кабеля. І ось так виглядає на даний момент принтер. Як на мене, досить гармонійно вписується в саму конструкцію принтера. Емблем, емблемка BambuLab. Старенький смітничок, який в мене стояв, прибираємо. І ось таку красу маємо. І, щоб відео було максимально корисне, залишу ссылочку на е, даний смітничок і на дані кліпси під відео в описі. Можливо, комусь буде собі цікаво зробити такий апгрейд принтера. А на сьогодні все. Якщо сподобалось відео, коментуйте, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!